На звичайному маршруті четвертого автобуса працює незвичайний водій. Ігор Нарижний вже став міською легендою. Щоб порадувати пасажирів, чоловік не тільки перевдягнувся головним новорічним чарівником, а ще й прикрасив салон, вмикає новорічну музику та пригощає всіх цукерками. Наступний сюжет про щирі емоції, усмішки дітей та дорослих, купу селфі та головне бажання, яке об'єднує всіх українців.
Уявіть собі буденну, а можливо навіть трішки злободенну картину для середньостатистичного жителя лівобережжя Кам'янського. На вулиці зима, снігу нема. Замість снігу така ось мряка. Ви біжите з роботи злі, голодні, холодні, нервові, заклопотані на зупинку. Ви добігаєте до четвертого автобуса, перед вами відкриваються двері, ви прожогом забігаєте, а там мороз. Не дивуйтеся, а головне, не лякайтеся. Не знаємо, як там у інших дідів морозів, а наш має сорок років водійського стажу. А також він має чудове почуття гумору, не менш чудову дружину, дітей. Як ви вже здогадалися, найбільше любить зиму, а ще кам'янчан. Свій маршрут Ігор Нарижний перетворює на веселу пригоду для пасажирів Кам'янського вже четвертий рік поспіль. З першого грудня до першого січня наш герой зустрічає їх в образі новорічного дідуся. Салон прикрашає мініатюрна ялиночка, блискітки та електричні вогники. Грають українські та зарубіжні новорічні хіти, а поряд невеличка червона торбинка з цукерками. Чарівник у нас сучасний, тож солодощі отримують і діти, і дорослі.
Я вообще-то живу по принципу, как хочешь, чтобы поступали с тобой, так и ты поступай. Если ты хочешь, чтобы с тобой так поступали, я с удовольствием ехал бы в автобусе, где э, чувствуешь уже праздник, тем более такой праздник, как Рождество и Новый год.
Водій прикрашає автобус не тільки до Нового року. У Міжнародний жіночий день раділи пасажирки, першого вересня – школярі, а в цьогорічний день прапора – свідомі українці. Зізнається, що такий позитивний підхід до пасажирів у нього в крові. Все життя водієм громадського транспорту працював і його тато.
Работал на межгороде в Елизаветовку. Там на первое сентября дети шарики с автобуса сняли и пошли с шариками в школу. Они уже выросли, дети, им лет под, по пятнадцать, наверное.
Ігор говорить, що коли він в образі, пасажири стають значно ввічливішими, мінімізуються негативні емоції, натомість з'являється багато усмішок, слів вдячності та бажання сфотографуватися. Цей ефект спричиняє таке важливе в нашому житті добро, тож і пасажири не затримуються з коментарями.
Очень неожиданно, очень позитивно, очень Так душевно, по добру. Я не знаю, сейчас плакать начну. Я такого давно не видела, и это очень молодец водитель. Большая ему благодарность от всех жителей, кто, кто ездит этим маршрутом и кто это видит.
В даний час. Це, ну, допомагає людям якось розслабитись насправді. Тому, ну, я вважаю, що аби більше таких людей було, було б простіше простим людям переживати це все. От і все. Ну, насправді емоції. Це весело.
Кажуть, що будеш щасливий в цьому році, якщо другий раз проїдеш на ньому. З вокзалу їхав на ньому і зараз додому.
Бажання яке загадаєте?
Ну, бистріше миру, бистріше, бистріше, бо в мене два хлопці воюють. Один на передовій, другий, ну, П В О у нас рядом. Так що хочеться, хочеться миру.
Користуючись такою унікальною нагодою від імені всієї міської інформаційної служби, ми також вирішили загадати бажання. А для того, щоб воно обов'язково здійснилося, треба зробити ось так. Я думаю, ви прекрасно здогадалися, яке бажання ми загадали. Віримо, воно обов'язково здійсниться у дві тисячі двадцять третьому році. Ну а тепер, пане Ігоре, поїхали до світлого майбутнього.
Заходим, отправляемся.